Ого, який смачний льодяник виявляється. Мені дуже подобається. Ось це поворот. Ой, а я боялась. Так смачно, що навіть мало. Ой, я зовсім забула про комаху всередині. А ну-ка, киш, киш звідси. Ей, чорний косатись, я ж тебе врятувала. Де моя мухобійка? Давай, лети звідси та подалі. Ага. Ой, голова вертиться. А можна було обережніше? У мене тепер гуля виросте. О, ні, тепер моя черга їсти цей моторошний льодяник. Ну, якщо не звертати увагу на цього таргана, то цілком собі смачно. Та ще й як смачно! Мені дуже подобається. Жах, не розумію, як вона може його їсти. Ням-ням-ням. Ой, а де тарган? Я що, його проковтнула? О, ні, отже він. А, мамочки. Ось так. Сподіваюсь, попався. Його тут нема, дівчатка. Куди ж він подівся? Він у тебе на голові. Що? Рятуйте, на допомогу. Спокійно, Майлі, спокійно. Я тебе врятую. Ну-ка. Ось так. Ух, ура! Браво!